Якщо мова не має значення, тоді чому вороги української державності намагалися знищувати її століттями? Одразу після приєднання України до Російської імперії розпочалася запекла боротьба з українською мовою, основою нашої ідентичності й усвідомлення себе окремого від росіян народу. Головною зброєю цієї війни були численні заборони її використання. ХVII–XIX століття – це час суцільних обмежень та утисків української мови з боку російської імперської влади. 1918 року, після захоплення Києва, московсько-більшовицькі інтервенти за кілька днів розстріляли 5 тисяч людей, які розмовляли українською мовою, носили національний одяг або мали портрет Тараса Шевченка в домівці. У той період щонайменше 30 тисяч представників цвіту української нації стратили, убили письменників, художників, лірників, кобзарів, кінематографістів, режисерів, акторів, драматургів, журналістів, публіцистів, перекладачів, літературознавців, сценаристів — цей список репресованих можна продовжувати безкінечно. У 1930 році друкувалися твори 259 українських письменників, а після 1938-го – лише 36. З 223 письменників 192 зазнали репресій, їх розстріляли або заслали в табори з можливим подальшим розстрілом чи смертю. 16 зникли безвісти, восьмеро учинило самогубство. Конфіскація радянською владою врожаю зернових та інших продуктів у селян призвела до майже дворічного масового голоду на території України у 1932-1933 роках, який забрав життя понад 7 мільйонів людей. У часи золотої епохи застою Брежнєва для приборкання національної свідомості народів стали використовувати каральну психіатрію, через яку пройшли українські дисиденти, поети в 60-70-ті роки. Нам необхідно пам'ятати про наших предків, які віддали життя, щоб ми у вільній, відновленій державі розмовляли українською мовою та плекали нашу культуру. Заради їхньої пам'яті, українського майбутнього наших дітей потрібно виходити з колоніально-культурного панування Росії, припинити слухати і захоплюватися Биковим, Собчак і Дудьом, перестати захищати пам'ятники Пушкіну, Булгакову та іншим, хто мовчав, потурав, а то й прославляв злочини російської влади, відмовитися від ілюзії про існування хороших росіян. Натомість потрібно вивчати нашу історію і мову, споживати український контент, знайомитися з біографією і творчістю українських митців, таких як Хвильовий, Курбас, Підмогильний, Зеров, Плужник, Драй-Хмара і ще сотень інтелектуалів, які наблизили свободу і незалежність України. Вони могли б зробити набагато більше, якби їхнє життя не забрав радянський режим.
Українська мова має значення. Це такий собі кордон країни, який ідентифікує націю. За неї вбивали і катували, її сотні разів забороняли, а вона сотні разів оживала. Як писав Іван Огієнко, мова – то серце народу, гине мова – гине народ. І як в минулому, зараз росіяни продовжують спроби знищити українську ідентичність, намагаючись перетворити нас на свій братній народ. Вони замінюють українські таблички в окупованих містах російськими, палять підручники, замінюючи на свої, забороняють використання української мови і катують за українську самоідентифікацію. Тому наші військові, звільняючи села і містечка, розмовляють з дітьми українською мовою, щоб ті впізнали своїх. Російські ж окупанти за мову вбивали і вбивають, бо вона має значення. Російську мову в Україні використовують як привід для маніпуляцій і вторгнення, а будь-який її носій оголошується російською власністю, яку Москва зобов'язана захищати. Нині історичний шанс України назавжди позбутися будь-яких культурних зв'язків з Росією, повернутися до своєї історії і мови, а також розвивати культурний простір і український контент.